Руссо-туристо. Чому вони не обліко моралі? І хто псує нам відпочинок? Історія від Анастасії Приходько.
После себя все бутылки, все, что было, они оставили на берегу.
Гарячі тури. Як правильно обрати подорож, щоб вас не обманули?
У меня остался шрам на спине.
Хто відповість за побиття українських туристів у Туреччині? І що може вас вкусити на відпочинку? Ціни на відпочинок, де дорожче в Україні чи Болгарії? І небезпечні тури, де не діє ваша страховка. Територія обману покаже усі небезпеки оксамитового сезону. Вони думали, що приїхали сюди відпочивати. Але охорона турецького готелю на туристів з України зовсім не чекала.
Они меня завалили на землю и били дубинками со всех сторон. Были побиты руки, ноги.
Замість обіцяного сонячного раю їх били кийками по рукам та спині. За екстремальний тур, синці і розбиті руки українським туристам довелося ще й заплатити.
Вот даже у меня остался шрам на спине.
Півтори тисячі доларів по новому курсу. З них узяли гроші у київській фірмі «Ільтур» і відправили на відпочинок до Туреччини. Але забули сказати туристам, що гроші фірма «Ільтур» ще не перерахувала.
Повезли туда а, и пытались создать видимость, что, а, что мы, а, что за нас заплатили.
В готелі їм пояснили, грошей за них немає, тому житимуть вони тут лише якщо доплатять. Так їх перевозили кілька разів на тиждень з одного до іншого готелю. А коли водій автобуса і гід захотіли втекти від туристів,
Водитель автобуса начал просто убирать все а, наклейки а, с автобуса. Ну все, и хотели сбежать.
тут нерви не витримали, і туристи пішли в рукопашну. Олександр, як і інші побиті, коли повернувся в Київ, пішов шукати директора фірми «Ільтур». Але директор, як виявилось, уже утік з усіма грошима. Щороку за кордоном відпочиває близько двох мільйонів українців. Стільки ж людей живе приблизно в місті Дніпропетровську та Одесі. І щороку на турфірми надходять десятки тисяч скарг. І це лише офіційно. Територія обману дізналася, що найчастіше українців дурять в Туреччині. Близько сімнадцять відсотків усіх, хто повернувся з відпочинку, не задоволені сервісом. На другому місці Єгипет – п'ятнадцять відсотків. Потім іде Домініканська Республіка – дванадцять відсотків. Четверта за негативними відгуками Іспанія – десять відсотків незадоволених туристів. Що ж робити туристам, якщо в них виникають подібні проблеми? Перше – фіксувати всі порушення разом із приймаючою стороною.
Друге, зберігайте усі додаткові рахунки, по яким вас змусили заплатити. І третє, по поверненню збирайте документи і йдіть до суду. Але як зробити, щоб до суду не дійшло? Зараз територія обману дасть кілька простих порад. Перше. Просіть у туроператора чи агентства подивитися його ліцензію, де мають співпадати його юридична і фактична адреси. Якщо адреси різні, знайте, цим часто користуються ліві фірми. Відкриваються на пару днів, зберуть гроші і закриються на вічний ремонт. Друге, беріть усі квитанції про оплату і зберігайте їх до початку відпустки. І обов'язково порівняйте суму, чи співпадає вона за проплачений тур, якщо оплату ви вносите частинами. А також уважно читайте договір. Якщо там не прописані форс-мажорні ситуації, згорів там готель чи вас лишили посеред пустелі, це будуть ваші проблеми, бо ви підписали офіційний документ, а значить погодились. У цьому випадку консульство чи посольство не допоможе. Допоможе лише в разі банкрутства туроператора під час вашої відпустки. Але й тут є нюанси. Ви дізналися, які документи потрібні для вашої безпечної відпустки. Але як перевірити, чи знає менеджер, в який готель вас відправляє? Для цього треба поставити всього кілька правильних запитань.
Скажите, пожалуйста, так у меня all inclusive будет или нет?
І це перше неправильне запитання. All inclusive – це лише назва, яка нічого вам не гарантує. Тому будьте уважнішими. Треба запитати про напої, які не входять в ваш All Inclusive і за які доведеться додатково заплатити. Можливо, навіть після шостої години вечора. Про ресторани, які теж не вписані у вашу карту All Inclusive. І дуже треба бути обережними зі спа-процедурами, тому що чим дешевше ваша подорож, тим більше вам доведеться заплатити на місці. Тому правильніше запитання поставити ось так.
А за что мне нужно будет доплатить дополнительно за мой all inclusive?
Друга проблема, яка може виникнути, так це з номером. Зазвичай туристи запитують ось так.
Скажите, а вот я увижу с окна море?
Море, можливо, ви і побачите, а також ви можете побачити дорогу біля моря або, наприклад, будівництво напроти вашого моря. Тому правильніше запитання треба поставити ось так.
Скажите, пожалуйста, а первая линия выходит к пляжу, и есть ли в отеле стройка?
Вот мне кажется, этот отель вам очень подойдет.
А ще про готель, який вам намагаються впарити, дізнайтеся кілька простих речей. Перше, чи належить пляж, власне, цьому готелю? Друге, коли там востаннє робили ремонт номерів, і попросіть показати не фотографії номерів, які виставив готель, а ті, які виставили туристи. Бувають ось такі, такі і такі. Повірте, можуть відрізнятися.
Ну і наостанок попросіть менеджера показати фотографії з рекламних турів, куди їх часто запрошують, щоб вони познайомилися із готелями. Якщо таких фото немає, це, звичайно, не критично. Але тоді треба задуматися, чому вам парять саме цей готель. А про це ви зможете дізнатися на моїй сторінці у Фейсбуці Олексій Душка One plus One.
Я гарантирую, отдых вам понравится.
Де дешево та якісно відпочивати в оксамитовий сезон. Територія обману перевірить ціни в Україні та Болгарії. Як русо-туристо гуляють на чужій землі.
Ты, бля, русских баб пьяных не видел. Что мелешь?
Що не класти в сумку, щоб її у вас не вкрали.
В неумелых руках это может только навредить.
Та небезпечні тварини. Хто вас може укусити?
Вот этот вот паучок убивает верблюда одним укусом.
А також аналіз куплених делікатесів. Ми здамо в лабораторію куплені на курортах креветки, рибу та бринзу.
Сальмонелла, все о ней слышали, это патогенный микроорганизм.